Садили ми на Херсонщині, а зараз будемо на Львівщині садити капусту під дуги і під плівку. Це така краса. Вона вже хочеться в землю. тридцять сантиметрів в шахматному порядку будемо садити. Отак садиться. Висадили. Але перед тим, як висаджувати, а це у нас картопля, бачите? Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте березня, і ми вирішили е, висадити е, з два балагани нашої капусти. Еліза від Сакати. Прошлий рік садили непогано. А ось така наша розсада. Бачите? Оце наша така розсада. Покажемо детальніше, розкажемо. І це е, е, вдячні Грогріну суперові препарати. О, бачите, працюємо. І яка у нас довкола гарна розсада. Е, три-чотири рази по десять грам полив і дуже суперово. А зараз я покажу вам, як, е, як садимо. Садили ми на Херсонщині, а зараз будемо на е, Львівщині садити капусту під дуги і під плівку. Наша тут е, земля, як то готова до висадки капусти. Ми фрезернули. Е, земля волога, але ми будемо все ж таки давати нашу каплю. По каплі ми будемо мати як маркер, і по каплі будемо підживляти під нашими дугами е, нашу капусту. Е, вона трошки вже закалилася, так як на ніч відкривав трошки двері. І вона закалилася, плюс вона е, ще буде закалюватися тут. Е, дав поки по дузі, по дугі і там. Е, подивимося далі, на яку відстань е, ряд і по рослина від рослини ми будемо садити. Зараз ми кидаємо просто каплю. Капля у нас теж є, брали кому треба. Метраж можна від двохсот до, там, до трьох кіло, від двохсот метрів до трьох кілометрів, теж в агротеремі. Переважно ми брали в агротеремі. Це у нас така Еліза, дуже суперові. І отака вона, бачите, гарненька. Отака вона у нас гарненька. Зараз покажу, яке в неї корневище. Просто покажу. Береться, щоб з касети витягти, береться так під. О, бачите, оце така краса. Оце така краса. Вона вже хочеться в землю. За що їм будемо робити? Можна садити вже і відкритий ґрунт. Вона, якщо буде морози, чи прохладно, капуста сильно не боїться. У нас бувало і снігом завалило, вона відходила, середина відійшла і була е, капуста. Звичайно, це вже на пізніше буде, але можна відкрити, хто не має плівки. А так можна прості навіть, е, зараз покажу минуточку, з водички. На двоє перерізали, посадили і поставили, і поставили. Зверху можна якусь цеглинку чи чим-небудь, щоб або середину запхали, і якраз вам буде той самий парник. І набагато скоріше буде.
Чи двохлітрова широка, трьохлітрова бутилка. Так зробили під свою розсаду. І у вас, кажу, буде скоріша розсада. Будемо тягнути каплю. Капля, правда, пройшло річ на кусочок лишилось, ну і не спіши. Давай. О. Невдобно, бо вилізли бока, але треба її все ж таки розмотати. Ось такий макар. Бували, натяг-, натягували за день дуже-дуже набігаєшся, що ноги болять. І п'ять кілометрів, і десять кілометрів, якщо по п'ятдесят метрів туди-назад, уявіть собі, може і більше навіть, чесно. Переважно це набагато йде на картоплю, на капусту, що якщо садиш дуже зразу багато. І ми з двох сторін тридцять сантиметрів в шахматному порядку будемо садити. Воно виходить, буде якраз нормально. тридцять сантиметрів вітер буде йти капуста. І, і звідсіля буде. Можна в ряд було, а краще так. І так само буде оце скільки вийде в нас. Розкинемо капусту, посадимо, ну а решта вже будемо накривати, це все остальне ми вам покажемо. І подивимося, скільки в нас на п'ятдесят метрів піде е, капустин з двох сторін. В касета дев'яносто шість. Так як в мене тут лізе дві, два балаганчики. А решта будемо ще фрезерувати туди далі. Капусти ми хочемо висадити молодої. Відкритий ґрунт теж можна туди далі висадити. Поки висаджуємо Еліза від Сакати. Дуже добра рання капуста. Но корінь якраз і проситься в землю. От таким макаром переважно ми і садимо постоянно. Тільки, звичайно, об'єм трошки більше буває п'ять тисяч капусти і десять тисяч бувало. Всі кажуть багато, але багато це, щоб продати і пожити. Прожить, дожить, як хочете це називайте. Але що вміємо, то і робимо. Наряд п'ятдесят метрів. Зараз подивимося, скільки в нас піде капусти. Одна доня розкидає, а друга садить. Отак садиться. Бачите, отак садиться. Якраз капуста буде непогано.
І ще одне хочу сказати вам, що капуста, яка е, касетна, вона не так буде хворіти, вона зразу буде і прийматися, тому що вона є, як то говориться, е, з корнем живим з касети. Так буде вона стояти. Тут в селі переважно не займається таким ділом під плівкою садити. Тільки для себе кожна людина собі може там, як далеко, як отут. Вони собі посадять розсаду, щоб не купляти свою. Я вже замічав таке. А ми, оце у нас до половини вийшла дев'яносто шоста касета, так? дев'яносто шоста до половини. Зараз принесемо ще і будемо садити далі. І касету просто беремо ми, просто-напросто, бачите. Ми касету взяли і понесли собі. Ну, не, навіть побачимо з тої сторони, який кінець. Який, бачите, як вже, вже хоче, вже хоче. Хто то говорив, що є плівка на низу, нічого страшного, так як ми обираємо вже. Бачите, не, вона не хворіє, ні нічого. Це так я просто говорю, бо дуже, дуже питали, що внизу плівка на цьому. Ложіть, що хочете, можна прямо на то, на що хочете. Вона чуть-чуть тримається, бачите, водичка лишня залишилася, і у нас отакі корінці. Можна в сто шістдесяту, я кидав в дев'яносто шосту. Е, так як корінь краще. А вже дівчата і посадили. Зараз розкинеться друга. І так, сьогодні думаємо, аж ще сюди цей ряд. І ми висадили, але перед тим, як висаджувати, розложили цей, ми кинули від медвед, медведки рембик. Отаке від медведки, бачите. Боротьба, все там, боротьба, все, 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 все. І воно навіть видно на цьому. Бачите, отакі, отакі у нас, отакі у нас буде результат. Зараз ми полиємо і накриття нашого плівкою і дугами ми покажемо. І сьогодні ми продовжуємо е, наш, е, наша підготовка до накриття плівкою нашої капусти. Так вона переночувала. Бачите, як стоять непогано, дуже добре стоїть вона. Так, тому що вона, я кажу, що вона піде добре, коли ще накриється, тепло буде. А це розкажу, чому запізнення в нас було. Я заказував такі дуги і заказував плівку. І вони прийшли аж після обіда, то ми вирішили сьогодні накрити, хоч могли вчора накрити, звичайно. Але дуги прийшли в бухті сто метрів, брав я сім'йорочку, сім'йорку сто метрів, тисячу з чим-то, але шукайте ви в магазинах біля себе, тому що пересилка зараз дорога. І на трьохметрову бажано вісьми. У мене отут є вісьми.
Вона чуть-чуть, вона чуть-чуть, чуть-чуть крупніша і, я думаю, буде більш надійніша. Це якщо на трьохметрові. На дво, на півтора метрові можна брати і сімерку, можна і брати і шістерку. Ми розрізали по три десять дуга, три десять, і у нас трошки є проблема з плівкою. Чому проблема? Ну, та я і знав, що воно так буде, тому що вона рукавом. Ми зараз її розкинемо і будемо прорізати в одну сторону. Це обов'язково треба. Проріжемо і накриємо, вже покажемо далі детальніше е, накриття е, нашої капусти. Капусточка непогано. О, бачите, трошки, правда, тим поправляти можна, то таке. Садиться вона до семидольки, отак. Бачите, щоб оце семидолька була наверху. Можна його агроволокном, але скоріше буде під плівкою. Потім для провітрювання я детальніше покажу, як ми будемо піднімати плівку по боках, коли буде жарище, з, з тильної сторони, по боках, як прикріплюється, це все буде показано у майбутньому. Дивимося відео. Багато питають, ще й вчора в мене відео вийшло, що вносити, ну, в даний час від медведки, там все остальне. Так як я показував, показував, що я дав рембекс. Я дав перед посадкою, ми садили, і воно під корінь все рівно попадало. Плюс вони ще й можуть поїсти поверху. Чесно кажу, можуть поїсти поверху. Це є одне, а потім, потім коли вже ви вже нічого не будете, все рівно воно ще там є, ви можете просто пропускати той самий антихрущ, розбавляти всередину, був такий колись скорпіон, може і зараз є, теж так само давати в каплю. І можна ще давати, ну це я говорю, щоб не було шкідників, але це на ранніх стадіях, тому що в кінці його не треба давати, звичайно, тому що все ж таки піде в корм, як будете їсти. А так зразу, щоб прийнялася наша розсада. Це питають, я відповідаю, що можна робити, так і роблять. А зараз ми просто-напросто розкириємо е, плівку і будемо, і зараз наглядно вам покажу. Вище піднімете. Вище у бухті сто метрів, якраз нам на два рядочка хватить. За бухту теж тисячу сто метрів, це п'ятдесятка мікрометрів. Ми дали, зараз тут ріжемо, давай, ріжемо тут. Там з запасом взяв.
О, зараз ми тут доріжемо. Дав тисячу з чим-то, але все ж таки кажу, якщо десь є у вас магазини, чи ще можете брати е, собі у магазинах, тому що кажу, зараз пересилка дуже, дуже дорога. п'ятсот-чотириста гривень. Треба все рівно лишніх дати. А якщо рядом магазин такий є, там під'їхати тих двадцять-тридцять кілометрів, то краще так, я думаю. І ви можете вибрати любу. Отак ми будемо роз, як то кажуть, розпаковувати. Інакше не буде діла, тільки так. Є, правда, полурукавом, але в нас просто я замовив рукавом. Дуже багато шукав плівку по сайтах. Вроді і є на сайті, а так позвонив, немає. А це знайшли і взяли, бо без неї теж ні. Ну, її можна зробити, з двох сторін обрізали по півтора метра, як то кажеться. Платиться переважно за кілограми. Є, я бачу кілограми. Раніше як кілограм був двадцять чотири, давно ще двадцять чотири, потім сорок два, зараз вже шістдесят вісім за кілограм плівки. Нема різниці, які, яка ця, але отака, ну, я маю в виду накривати на самі дуги. На дуги. Отака вона буде зараз. Ми її накриємо і подивимося, що у нас вийде і як воно буде. Ось так ми накрили, це трьохметрова, бачите, і наша капуста буде гарненько рости. Ми будемо показувати вам це у відео. Зараз ми будемо закидати кінці лопатами. Це буде закидання кінці, треба було підтягнути. Все ж таки, Лена казала правду, тому що тут кінець більший. І лопати одна там, одна туди. Е, на крайню можемо ми витягнути. Або таку саму дати тільки навхрест. Чому для вхрест, зараз я вам поясню. Ми просто-напросто будемо давати отак. Вона трошки, правда, дуги самі менші. Ну, чому так дамо ми, зараз поясню. У нас буде... О, о, е, у нас буде не так гнути і буде краще кінці тримати. Так само і з тої сторони ми зробимо. Так, зараз ми закинемо тут. Відкрий, може, чи будемо кидати наверх. Давай. От так ми закриваємо, поки, поки ми закриваємо нашу край. Край закриваємо. І треба буде добре натягувати. Будемо за, е, ми ложити землю на самі, як ми кажемо, замки робити, на самі стики. Можна повністю, подивимося по вітру. Щоб по вітру, тут вітрів таких немає.
І помалу так йде діло. Для чого ми каплю? Щоб для поливу і для підживки. Тому і капля йде. Було б агроволокно, можна було зверху дощик, тільки поливу. А от підживлення вже не буде такого, але підживлення треба, бо треба дати буде в корінь. Ми хочемо дати трошки фосфору зразу, через днів п'ять-шість, тому що, щоб кореневище, корінь добре укоренився, і наша капуста буде суперова. Ось наш перехрестя, яке добре буде тримати на кінці, бачите, робите, буде суперово. Тут ми можемо зробити без цього, так як у нас тут залізна, ну але переважно можна, якщо знайде зараз подивимося, може й дамо так само перехрестя. Ще вроді одна є у нас. Можна і дві так давати. Отак. Дали до перехрестя, і вона, кажу, краще тримає кінці. Ми до тому видимо. Поки замки зробили, ну а там будемо дивитися далі. Можна добити повністю, можна замками, але на вітер, я думаю, нічого такого не буде. Накриваємо другу. І наша капуста накрита. І будемо ми поливати. Зараз вона при сонці капусти може і не буде видно. Трошки буде відпар, як говориться. Тепло піде там. І у нас вийшло тут два балагани, два ряди я називав, більше тисячі капустини. По п'ятдесят метрів. Ну тут метрів сорок п'ять, трошки менше, звичайно. сорок п'ять десь. А тут п'ятдесят метрів одного сторони. Можна капусту накривати агроволокном. Бачив, нею накривають агроволокном. Великим, звичайно, дванадцять метрів, двадцять чотири метри є ширина люба. Е, накривають в полі, прямо посадяна ось так зверху накрили. Бачив навіть на Львівщині в одному відео, бачив, що так е, робили. Ми накрили так. Тут у нас желізна стоїть, тримає добре, там навхрест ми дали, і наша капуста буде рости. Гербіциди це вже хто в змозі, ви хочете. Переважно так і роблять, звичайно. Так само можна садити картоплю.
Навіть раніше, але накривати ще всередині, ложити агроволокно. І можна було на початку навіть березня тут садити. Морози страшні б не були. Багато знову скажу, що говорять про картоплю. Вийде тепло, буде картопля сходити не так, як раніше. Раніше буде у вас в стіні, тому що кожна людина, якщо для себе, садіть, коли тепло. Для проби собі просто попробуйте, що буде раніше. А так, я думаю, що краще, якщо на продаж, це під плівку, перша йде, потім агроволокно. Перша йде тепличка, потім йде плівка, потім йде агроволокно, потім відкритий ґрунт. Але вже ціни другі. На цьому закінчую своє відео. Наша праця вже на, кажеться, на лице. І будемо далі займатися, садити. Дуже багато ще буде чого впереді.